Друзья, привет! Вибачте, що в такій обстановці. Я не знаю, чи щось чути. Думаю, буде чути. Короче, летю в сусіднє село. Дав одному придуркові прицеп свій з документами. Позвонив, короче, до мене пару днів назад, ну, адекватна більш-менш людина, коли твереза. Каже, дай прицепа дров, типа, перевезу собі там. У нього дитина мала, думаю, та ну, що не помогти, думаю, що мені жалко, блядь. Бери. Взяв, це проходить 3 дня, зараз приїхав додому, займався ЮМЗом якраз. Дзвонить із того села людина, яка мене знає. Каже, чуєш, ти поїхав прицеп, каже, забрав, стоїть, каже, його трактор посеред села. Чи солярка закончилась, чи поламався з твоїм прицепом. А його, каже, придурка приїхали, впакували, в райвідділ повезли. Я, блядь, в шокі. Техпаспорт в нього, прицеп зараз посеред села стоїть, прицеплений до трактора там, блядь. Отак, друзья, блядь, і помогай. Трандець, блядь. Я в шокі просто. Короче, сейчас заїду, сниму, що там робиться. Під'їжджаю, блядь. Прикиньте, оце отак 3 дня стоїть, блядь. Резиняка, яка в мене. Це отдельно я розкажу. Що це, блядь? Лисак, блядь, стоїть. Щось мені каже, що це даже не моє колесо, прикиньте. Може і моє, не помню. Ось все, друзья, блядь. Сузуки Джиксер, блядь. Ёб твою мать. Так. Ну, сейчас об'їду, попробую. Чи, блядь, чи протягнуть його вперед. Камера замазалася, друзья. Заїхав з другого ракурса. Сейчас буду пересипати. Блядь, ну колесо реально не моє одне. Я в шокі, блядь. Сука.
Да, друзья, вот так. Сука, помогай людям, блядь. Сейчас откручу шланг, блядь. Це, конечно, монстр, блядь. Бля, не знаю, треба глянути на других відео, но в мене балони стояли всі отакі. Це якийсь, блядь. Блядь, і вроді і не крутилися гайки. Фу, блядь. Так, короче, сейчас, блядь, перекрутюся. Що з документами, блядь, оце я думаю. Матюки про, ага. Ну, звиняйте, люди добрі, що я матюкаюся. Просто у мене других, як би так камеру примостити, щоб було вам видно. Хто би це мені камеру задарив, друзья, щоб знімати? Можемо помінятися на МТ Дніпр. Камера GoPro. Если є в когось, можемо помінятися. МТ, в мене там є відео на каналі, який МТ, такий при пам'яті ще. При пам'яті, я б оце вам відоси знімав би. Чіткі. Дуже гарні. Я якісно знімав би. Це я себе тут сижу, успокою. Щас я ключа возьму, вернусь. Ви представляєте, як хлопчина, що він чудив, що його приїхали, забрали в райвідділок? <laughs> Я не представляю. Блядь. Капець. Очко повне, блядь. Таке хоч їдь туди та. Їхать в Кобеляки. Кобеляцький райвідділок. Очко. Очко. Так.
Це, друзі, і буде наука. Поржете з мене. Ставте лайки, друзі, підписуйтесь. Я думаю, продовження буде. Треба ж техпаспорт забрати. Всім мирного неба над головою, всім пока.